Всім привіт, народ! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал присвячений металообробці. Як і обіцяв я вам, після переїзду я <clears throat> досить таки швидко встав в свій темп роботи, в свій стиль роботи. І я оприділився, що я роблю з молотом. Я обіцяв вам, що оприділюся, що ж з ним буде після переїзду. Отже, я молот вирішив продати. На то є дві причини. Я говорю відкрито, ви мене знаєте. Значить, перша причина. В мене сформувався такий напрям роботи і такий стиль роботи, в якому молот не приймає абсолютно ніякої участі. Він стоїть, він стоїть без діла. Я не хочу, щоб він стояв без діла, станок повинен працювати, обладнання повинно бути загружене. Я колись планував займатися художньою ковкою, я, в принципі, нею і займався. <clears throat> Я планував поєднувати ковку з вітражем, у мене дружина займалася вітражами. Але час розставив все на свої місця, і просто ковка в моїй зайнятості тепер просто відсутня. Я не планую цим займатися, я не планую цим заробляти гроші. Тримати його просто як цяцьку для душі, ну, якби смисла особо не бачу. Отже, тепер по молоту. Значить, молот я купив, ой, ну, я можу точну дату відшукати, ну, орієнтовно років 4 тому, може 5. Ну, це не важно. Я його привіз з Києва, він мені попався в дуже класному стані. Я зробив йому профілактику і дивився за ним, дбав про нього, ніколи не перегружав дурною ніякою роботою, ніякою холодною фактурою. Молот я дбав про нього, і він в мене як годинничок. Значить, детально. Я <clears throat> розказую вам, що я в ньому робив. Отже, я підігнав бойки. Бойки в гарному стані. Я доробив оцю от защолку, бо її не було, був просто клин. Ну, бойки пошліфував, все як має бути. Далі, що я в ньому ще робив? Поміняв отут прокладки, бо сифонив воздух. Відновив роботоспособність системи смазки. Тобто поставив отой шланг гнучкий, поставив оту от мідну трубку. Тобто система смазки зараз працює. Так, ну, мастив, змазував, ніде він тут нічого в мене не зношений, нічого не розбитий. Помінявши прокладку вроді би під компресорним циліндром, то вже давно було. Тут я нічого не рухав, з кранами все окей, відрегулював, виставив, все чітко. Фіксатор баби працює. Так само з того боку. Ну, тут все чітко. <clears throat> Шків на маховику ніде не побитий, ніде не покоцаний. Мотор стоїть рідний, мотор, я вам зараз скажу.
Скільки тут оборотів? 950 оборотів в хвилину, по ідеї. І 5,5 кВт. 5,5 кВт. Це його рідний мотор. Ніхто тут нічого не тюнінгував, ніхто тут нічого не <clears throat> міняв, ніяких дуростей не проводив. Значить, що до молота? Молот підключений, молот можна запустити, молот можна попробувати. От, це є молот марки МВ4127 Ліпецького заводу. Табличка того затерта, але отут пише МБ4127, МВ4127. Значить, молот підключений. Реакція на кран. От бойки. От дивіться, як плавно опускається. Компресія, кольца, все тут чітко. Сила удара є, все як має бути. Коротше, все грає, тільки куй. Єдиний недолік, зразу говорю, <clears throat> який є в молоті. Потрібно поміняти втулку, верхню втулку на шатуні компресорного циліндра. Але я це зобов'язуюся зробити до відгрузки молота, до продажі молота. Просто <clears throat> зараз руки, чесно казати, до того не доходять. Я то зроблю, зніму на відео, все буде чітко. Я хочу відгрузити людині абсолютно повністю запущений готовий апарат. Тут я виточив пробку, коли молот довго стоїть, я її викручую, туди йому масло наливаю, бо тут був якийсь такий прототип непонятний. Далі, що до молота додається в комплекті? Він в мене в Тернополі стояв на фундаменті високому. Тобто були педалі. От педаль, вона була приварена до, отак от в такому положенні. Тут на дюбелях була приварена сюди. Дві педалі. Одна з цього боку, друга, відповідно, з того боку.
З підкладного інструменту є в мене клин. Якщо щось знайдеться ще в Тернополі, поїду, то привезу, то все піде в комплекті з молотом. Вроді би ще щось має бути. І саме цікаво, є заготовки, дві заготовки зі сталі 5 ХНМ, ковані, ковані, відпалені. Я спеціально підготував такі дві заготовки, коли для себе молот ну, тримав про запас. Була можливість дістати сталь, була можливість відкувати. Відкував, підписав, відпалив. Тобто це є заготовки для нових бойків. Вони йдуть в комплекті з молотом. Значить, тепер по ціні. По ціні. Ну, зразу, я не то, що там прихвалюю чи ще щось. Значить, розказую, як є. Я за молот дав 2000 доларів. Тоді, коли купив. Тоді був бакс по 8 гривень, тоді було це 16 тисяч гривень. Не пам'ятаю, чи 16, чи 15 я дав. Віз я його з Києва. Ну, доставка це таке, це вже окремі витрати. Значить, я хотів би ці гроші, 2000 доларів, повернути назад. Тобто, в переводі на сучасний курс це є ціна 50 тисяч гривень. Я не то, що прихвалюю там чи ще щось, але, народ, такого молота в такому стані ви не знайдете. Не знайдете. Пояснюю вам чому. Я в тій сфері кручуся вже дуже давно. Я бачив, на чому люди працюють, я бачив, що люди купляють. Я бачив, з чим до мене потім люди звертаються в плані ремонту. Я вам навіть зараз покажу. За ці гроші ви не купите китайського молота, а якщо купите, то ціна буде вища і стан, і якість буде не та, я думаю, це не потрібно навіть обговорювати. Коли був оцей бум з кузнями, який почався 2003-2004 рік у нас тут в Західній Україні, був бум цілий. Молоти порозхватували, повитягували зі всіх сільгосптехнік, зі всіх колхозів, зі всіх автоколон і тупо поугондошували тупою дурною роботою. Ви, я думаю, це знаєте і це все. Значить, то є молот 50-ка, до речі, забув сказати. МВ 4127. Маса падаючої частини 50 кг. Так що молот в такому стані, що ставиш і працюєш. Стоїть на резині, віддаю разом з молотом. Значить, ціна 50 тисяч, реальному покупцю реальний торг біля молота. Не по телефону, а біля молота. Приїжджаєте, дивитеся, пробуєте. Щось посунуся, по-любому. Не продасться, значить, буде стояти. Буде стояти. Просто пропозицій по молотам в такому стані їх просто нема. Не то, що мало, їх нема. Далі. Зараз я вам покажу. Просто чисто для порівняння. Секунду.
От мені привезли на ремонт буксу і бабу від молота. От в такому стані бойки. Один бойок, другий бойок. Подивіться, яка висота, він вже сфрезерований. І третій бойок. Ну, я їх ремонтувати навіть не буду. Це просто привезли разом з тим. А тут проблема, що отут поугондошували, клина нема, тут кувалдою забили. Це точно від такого самого молота, як мій. І в буксі продерта така якби канава, клин вискочив і продер. <clears throat> Видер клин таку шпару в буксі. Ну то запчастина на грані чермету, я вам чесно скажу. Тут так мій земляк мені привіз, може, що поможеш. Ще навіть не брався, чесно сказати. На рахунок свисту повітря. Просто це дуже важливо, щоб ви розуміли. Зараз. Молот не травить повітря з букси. Значить, беремо сірник. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що воздух не травить з букси, так? Тому що буває, що з цього ущільнення так валить повітря, що аж здуває окалину з бойка. Ну, отака от, народ, пропозиція. Не буду займати ваш час. Людям, які хочуть себе попробувати в такій штуці, як художня ковка, як ковка Дамаску. До речі, от 50-ка для Дамаску дуже класна, бо має високу скорострільність, тобто велику частоту ударів. Тобто, хто хоче цим займатися, хто хоче кувати ножики, хто хоче кувати якісь цікаві речі, може якісь сувеніри, то все. Тобто цей апарат в плані енергоємкості, в плані мобільності є дуже кльовий.
За ті гроші, звичайно, ви може знайдете і 160-ку молота, і 250-ку, але справа в мобільності, справа в вартості фундаменту, справа в вартості перевезення, установки, настройки, наладки і так далі. Той молот, оті от молота 50-ка, 75-ка, 80-ка, вони от просто береш і ставиш. Не треба тут ні фундамента городити, нічого. От в мене на резині стоїть, самі бачите. Коротше, <clears throat> людям, які хочуть цим займатися, то є варіант. Все, я всім дякую за увагу, удачі. Я сподіваюся, що ця штука знайде свого нового щасливого власника і буде радувати йому око, руку і кишеню в плані заробітку. Все, удачі!